Всім доброго дня! Трішечки була зайнята, не було мені коли вам зняти відео, але зараз збираюся на роботу, вже точніше зібралася. Думаю, запишу відео і спокійно піду на роботу. А виставлю, коли виставлю. Дівчата і хлопці, сьогодні рік моєму каналу. Я дуже рада, що цілий рік, хто зі мною з самого початку, хто додався потім, ви були зі мною, ви моя підтримка. Мені, як я коли читаю вас, в мене появляється натхнення ще більше знімати відео. Да, зараз трішечки рідше його знімаю, але повірте, я роблю це завжди з великим задоволенням. Я не роблю це, бо треба. Ні, мені цього хочеться. Тому всім велике дякую, що ви з нами. Я дуже задоволена, нас вже майже 5 тисяч. Так що за рік, я думаю, що це дуже добре. Люди до мене приходять самі, я ніяких реклам ніде не беру. Все, ну, приходять просто так. Сподіваюся, і надалі будуть приходити, будуть подобатися наші, хоча і невеликі, але відео. І буде нас іще більше. Так що це свято не тільки мого каналу, а й ваше. Так що всі і нас, і вас я вітаю. Всім миру і здоров'я. От це, що я хотіла вам сказати. Це саме найголовне. Сьогодні приготувала я відбивні. Обов'язково виставлю рецептик. <clears throat> Дівчата і хлопці, я не писала рецепту так докладно, а просто виставила там, як я його просто для себе робила. І думаю, не буду нічого ні важити, ні міряти. Я напишу так приблизно, але грамовки я не знаю. Ну, та я думаю, кожна господинька та й господар. Я сподіваюся, що не тільки ті, що дивляться підписники у мене на каналі, не тільки жінки, а й чоловіки, і теж готують. Тому у кожного, звісно, свій рецепт, і кожен готує по-різному, і відбивні там можна приготувати по-різному. От я показала, як один із варіантів, як готую я. Ще вчора мені дівчатка зняли відео, воно таке невеличке, мама з Вікуською. Вони собралися до логопеда, але логопед наш відмінився на цій неділі, і тому вони вчора спекли собі рулет із маком і батон.
Вони таке невеличке відео зняли, як вони вже його приготували. І я його обов'язково вставлю, хоча треба було ще вчора зняти, але в мене вчора не було часу знімати відео, і тому я його вам і не виставила. Ну нічого, я сьогодні виставлю. Мама каже, на вулиці взагалі, ну це сьогодні каже, трішечки вийшло вроді сонечко, а то туман, таке мряка, ну взагалі. У нас, я вам скажу, 2 дні от так, зразу було похмуро сьогодні, тоді сонечко, вчора було сонечко. Ну, 2 дні оце, навіть 3, дуже тепло. Але на вихідні обіцяють знову холодно. Тому не знаю, чи ми на вихідні кудись з вами поїдемо, чи будемо відпочивати вдома. Ми щось спечемо, подивимося, не будемо загадувати, все буде. Що ще? Настунечка працює, з нею списалися. Кажу, вже поговоримо на вихідних, тому що то вона працює, коли вона вже приходить з роботи, я вже біжу і немає як нам з нею поговорити. Ну нічого, на вихідний поговоримо. От такі в нас справи. Більш нічого нема новесенького, вроді вам все таке розповіла. Ще, дівчатка, сьогодні, вчора, не сьогодні, бігла, забігала в Ашан, і там же ж, оце ж ці торгові магазинчики, і де українська продукція. Дійсно, вона мені сказала 450 грам київського торта. Це там дівчатка писали, це там, типа, ну, тобто в Польщі печуть, це їхні торти. Ні, дівчатка, це торти київські, їх привозять із Києва. Дійсно, вона мені сказала, зараз у нас їх немає, тому я не зняла вам і не показала. Він стоїть 125 злотих. Вона мені так сказала, цінника не було, вона мені просто сказала словами. 450 грам. Я дійсно дуже здивована, тому що дівчаткам я й написала, і одній ще й дівчинці не відповіла, підписниці. Дівчатка, дуже вам велике дякую, що я вас попросила, ви написали, такі розумнички. Навіть одна підписниця, їй не треба було, але вона сходила в Києві в магазин, подивилася ціну, написала 850 грам і 450. Зараз не буду обманювати, бо, якщо чесно, подивилася, 589, по-моєму, 850 грам, а от 450 от вилетіло з голови. Кому цікаво, можете зайти в коментарі і подивитися, там дівчатка написали. Так що всім велике дякую, що відгукнулися, що мене послухали, що я вас попросила. Ну, в мене, я завжди кажу, в мене підписники самі найкращі. Оце таке сказала вам за київський торт, але вона сказала, що привезуть, я обов'язково піду. І я в неї спитала, да, дійсно, вона сказала, у нього великий срок придатності. Ось обов'язково, може, на наступній неділі піду, якщо він буде, я вам все зніму, все напишу. Я кажу, так там написано, да, там на пачці написано, скільки йому срок придатності. А у нашого ж торта київського в Україні срок придатності там 3-4 доби. Одна жіночка написала, але я вже точно не буду це. Ну, 3-4, не більше. Я обов'язково цю тему не залишу і підемо на наступній неділі і подивимося, і будемо знати, що воно. Звісно, 450 грам і 125 злотих – це і не дуже й дешево. Ну, але я така, знаєте, я так захопилася цим, я просто думаю, ну і справді, ну така ціна. Якщо він буде, я його куплю. Я його куплю, хай він розмерзнеться, я його обов'язково скуштую. І, дівчатка, якщо він буде не смачний, я обов'язково вам скажу, що він так і було. А якщо буде смачний, ну що ж, з'їмо. <laughs> Так що всім саме головне – тихого вечора, бережіть себе, всім Божої опіки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Так, сьогодні ми готуємо з вами відбивні. Не знаю, чи показувала я вам такий рецепт, але покажу. Готую собі і думаю, з вами поділюся. Беру таку американську гірчицю, вона не гірка. Ну, трішечки там так, відбила м'ясце свинину. І так потрішечку беру, намащую. Кінчиком там ножа набрала і так намастили. І хай вони у вас постоять хвилин 15. А потім будемо вже перчити, солити. Зразу хай так пропитаються. Від гірчиці буде відразу м'якеньке м'ясце.
15 хвилин пройшло. Беремо сіль. І я прямо тут так. Я солю завжди з однієї сторони. Та й буває не солю, я вам показувала. Роблю прямо це. Там борошно додаю, чи в яйця зіб'ю. Так, посолили. І тепер перчик. Ой. Так. Все, готове. Будемо зараз смажити. Хай хвилиночок 5 постоїть і буду смажити. Так, беру борошно. Тут у мене просто борошно звичайне і кукурудзяне. Я його перемішую. Сьогодні мені так захотілося. Перемішала. Так. Тепер беремо яйця наші. Можете додавати сюди сіль трішечки. Я трішечки додала. Збиваємо. Так, сковорідка в мене вже розігріта. Беру відразу у борошно. Так. Незручно тут. Так, а потім яйце. Борошно. І в яйце. Так, хай смажиться. Покажу вам вже кінцевий результат. Ось які вони в нас вийшли. Я зараз вам, гляньте. Я смажу не на великому вогні, щоб вони в нас не горіли, а просто, ну, просмажилися. Бачите, вилочкою я раз. І так же само ножем. О, гляньте. Бачите, просмажилося. Так що готуйте один із варіантів приготування відбивних. Це дуже смачно. Так що я пішла обідати. А вас чекаю в коментарях.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Оце ми напекли сьогодні таких батонів. І ото я зробила Вікуськи із маком начинила последній. І такі це у нас. Ми в город не їздимо поки. Нам і сьогодні відмінили. З неділі будемо їхати. Так ми вирішили саме напекти. Так ми оце напекли з Вікуською, да?
Да.
Лапушечка.